Розумієш, ти вже помираєш там, де ти є зараз, але ти от взагалі не розумієш, де ти хочеш бути, де знаходити сили, щоб відштовхнутися від цього дна.
Якщо, наприклад, людина просто зараз не впевнена, що то, чим я буду займатися, воно точно дасть результат, буде успіх, а треба оплачувати рахунки, а в мене є зобов'язання, в мене є сім'я, в мене є, можливо, там діти, якісь інша відповідальність. Як мені бути впевненим, що те, що я зараз спробую, воно піде? Вам ніхто таку гарантію не дасть. Але разом з тим є гарантія, що залишити все як є, якщо зараз вам не подобається ваша робота, ваша поточна діяльність, і якщо ви приймете рішення не робити нічого, то через 5-10 років ви будете відчувати себе набагато гірше, набагато в більш скрутних обставинах, ніж якщо ви щось спробуєте. Чому? Тому що якщо ви відчуваєте зараз на цій роботі, на поточній діяльності, ви відчуваєте, що це щось, що висмоктує з мене мої сили, подібно до Дементор з Гаррі Поттера, який просто мене якби висмоктує, то коли ми залишаємося там, то через 5-10 років ти будеш старший, тобто старіший, в тебе може бути ще менше енергії, ще менше якихось життєвих сил задля того, щоб пробувати щось нове. І тому тут потрібно розглядати дві альтернативи, коли я залишаю все як є, або я щось пробую.